Тиждень в зоні АТО провів волонтер Борис Гора. Своїми враженнями від поїздки та айдарівців тернополянин ділився з нашими кореспондентами.
На сході його знають як Жужика, а синьо-жовтий автомобіль волонтера без проблем пропускають на усіх блокпостах. Кілька днів тому тернополянин Борис Гора повернувся із зони АТО.
Завозив гуманітарку, трохи села зібрали, трохи з району Чортково, ту самооборону Тернопільська дала, ліки дали, продукти. Ну і трохи набрав ще в Києві знайомих і в Харкові автомайдан дав.
Дорога туди, розповідає волонтер, і для нього, і для його автівки була дуже важкою. На схід Борис їхав 3 дні і 2 ночі. Та якщо ти вже там, каже, гріх не залишитись і не допомогти хлопцям. Більше тижня Жужик з Тернополя прожив у батальйоні «Айдар».
Але вони таке пережили, що просто страшно, балакати. Скільки вони понаскали тих жахів всяких, а там було це все. Були кавалки м'яса просто своїх друзів, з якими вже подружились, які один одного рятували. Про що балакати?
Айдарівці, розповідає волонтер, забезпечені і продуктами харчування, і одягом, і засобами гігієни. Немає лише захисної амуніції, яка, каже Борис, є найнеобхіднішою на війні.
В Айдарі ті, що йдуть на передову, треба спеціальні якісь налокотники, спеціальні якісь наколінники. Не будь-які. Треба рукавиці, не будь-які. Можливо, всі буцім так, ну вони якось ліпше знають. Треба точні, гарні якісь рації для того, щоб пошвидше передати бажану, зашифровану інформацію.
Борис каже, хотів би допомагати хлопцям на сході і далі. Однак ще раз таку мандрівку його авто навряд чи витримає.